Вітаю, громада! Розпочнемо з гуманітарних питань. В ПК «Хімік» продовжується видача дитячого харчування номер 1 та номер 2 і підгузків 5 номеру для жителів громади і внутрішньо переміщених осіб, в яких є діти до 1 року. Також розпочинається видача харчових наборів сім'ям воїнів, які загинули або зниклі безвісти під час війни, а також які знаходяться в полоні. Видача гуманітарної допомоги відбувається щоденно, окрім вихідних з 9 до 15 години з перервою з 12 до 13 години. Для отримання гуманітарної допомоги при собі необхідно мати оригінали документів, які посвідчують вашу особу та відповідний статус. Щодо роботи комунальних служб. Комунальне підприємство «Жилсервіс» продовжує роботи з ремонту дорожнього покриття вулицями громади. Минулого тижня виконали ямковий ремонт по вулиці Миру та проспекту Незалежності. Ремонтували та встановлювали лавочки, стригли кущі та видаляли аварійні дерева. Прибирали та вивозили сміття, наводили лад в громаді. Всі інші комунальні служби громади також працюють в штатному режимі. Шановні працівники харчової промисловості, вчора в Україні відзначали День вашого професійного свята, День працівника харчової промисловості. Щиро вітаю вас із вашим святом. Цьогоріч воно відбувається в складний період воєнної агресії Росії проти України. Проте навіть за таких умов агропромисловий комплекс України демонструє спроможність забезпечити продовольчу безпеку країни. Харчова промисловість як невід'ємна складова частина агропромислового комплексу відіграє в цьому важливу роль. Я вдячний вам за вашу професійність і відданість справи. Саме ваші зусилля зробили українську продукцію конкурентноспроможною, а наші торгові марки відомими на весь світ. Бажаю вам і вашим родинам мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя, наснаги та подальших нових трудових здобутків на благо батьківщини. Шановна громада, бажаю всім мирного робочого тижня. Все буде Україна!